Гості нашої Вижниччини, нашої чарівної Вижниччини, котра оспівана в легендах, віршах, піснях. Е, наш край ціниться нашими талановитими митцями, нашими талановитими людьми, майстрами. І сьогодні нас на цю зустріч зібрала книга. Велика бо користь буває чоловікові від науки книжко, книжної, бо книги вказують нам і навчають нас, як іти шляхом покаяння, і мудрість, і стриманість здобуваємо із слів книжних. Книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу, це джерела, це джерела мудрості. Книга – бездонна глибина, ми ними в печалі втішаємося, вони узда для тіла і душі. Книга – це невичерпне джерело мудрості, радості та суму, що передаються нам через авторські думки та слова. Сьогодні ми з вами зібралися на свято народу, народин творчого здобутку, автором якого є дніпровська поетеса Наталія Гейман, котра сьогодні презентує свою другу поетичну збірку «Коли ми повернемось додому». Зустріч відбувається в межах проекту «Письменники України. Знайомства зблизька», започаткований Чернівецькою обласною універсальною науковою бібліотекою імені Михайла Івасюка.
Ви знаєте, не все я перечитав, що написала пані Наталя, але так написано, що Берегщини. Мені дуже приємно, що вона приїхала сьогодні до нас у наші гори, в наше маленьке містечко. І я хотів би за це їй сказати велике спасибі. Ми тут розписали, за що багато, ви собі почитаєте. Я просто хотів би сказати щире велике спасибі. І тут ви відкриєте і почитаєте про все, що у нас тут є. Щире спасибі.
Так, це вам.
Я дуже дякую, мені дуже приємно сьогодні бути тут. Тим більше я вважаю, що я коли зустрічаюся з дітьми, я завжди запитую, де ваш дім? І от я, наприклад, себе почуваю всюди в Україні вдома. Чи я в Чернівцях, чи я на Франківщині, чи я десь на Бессарабії, чи я на Одещині, я всюди вдома, тому що це моя країна і, ну, де би я не була, всюди це все Україна. Я розкажу про першу книжку «Лінія світла», яка вийшла в двадцять першому році, і про «Коли ми повернемося додому», яка вийшла минулого року. Ця книжка – це вірші, починаючи від Майдану від чотирнадцятого року, а ця книжка – додаток до першої, але ще і вірші, які писалися на початку повномасштабного вторгнення. І, ну, власне кажучи, маріупольцям і всім тим, хто зараз не є вдома, присвячена ця книга, і владика Сергій, ну, зголосився підтримати мене, і ми, ми з ним спільно видали. Коли ми повернемося додому. Кожне напиш-, написане в цій книзі слово написане завдяки, всупереч і попри все, написане з вірою, любов'ю, бажанням жити і кохати. Кожен вірш – откровення, те, що послане Богом, Всесвітом і досвідом. Досвіду стає більше, глибшають почуття попри біль, втрати і велику війну. Коли ми повернемося додому, замовкнуть реактивні системи. З неба більше не летітимуть ракети, а зорі, які падають зазвичай в серпні, будуть знову надихати на світлі почуття. Тоді ми заваримо духмяний чай з херсонських степів, <clears throat> відкриємо запашне солодке варення з кримських персиків, відріжемо шмат теплого хліба та будемо читати вірші. А поруч сидітимуть наші кохані, рідні і друзі. І десь із небуття з-за хмар дивитимуться на нас наші воїни, наші вбиті ворогом діти, а поруч з ними великий і мудрий Бог. Усе це буде, коли ми повернемося додому. Я дякую людям, які мене надихають. Дякую тому, хто вірить, любить <clears throat> і тримає за руку. Дякую моєму другові, митрополиту Донецькому та Маріупольському Сергію Горобцову за допомогу у виданні цієї книги, за приклад людяності та сили духу. З вірою в Бога, в Україну, в З С У. Обкладинка і малюнок Оксана Робко, літературна редакторка Олена Танасійчук. Так, вважаю, що краще спочатку поплакати, а потім про щось веселе. Коли ми повернемося додому, помиємо вікна, поставимо квіти у нашій вітальні, накриємо скатертиною стіл і отак по-простому будемо говорити до ранку у спальні. Дістанемо посуд, який завжди берегли на свято, налиємо келих повінця вина дорогого і помовчим. Із безлічі мрій справжніх не так вже й багато, більшість підло розбомблені уночі.
Коли ми повернемося врешті додому, одягнемо вперше найкращий одяг, змиємо бруд, розпач, втому, відкриємо вікна, впустимо протяг, вдихнемо рідного краю повітря, пройдемося вуличками дитинства. Як вперше у щастя безмежне повіримо, як в перше кохання, як в чисте блаженство.
І від цих кожного вашого рядочка, ви знаєте, ми так само думаємо. Ми не вміємо так передати, як ви, але повірте, що ми так само думаємо, так само відчуваємо і так само мріємо про перемогу. І у нас, у мене місія, наприклад, познайомити Вижниччину, наших людей з дніпрянами, з вашою творчістю, так як ваша місія у Дніпрі, знайомити з вижничанами, з нашим краєм. Тому я думаю, що буде цікаво людям читати, дізнатися. Занотувала ваші вірші. Я думаю, може, буде мож-, буде можливість отримати книжку.
Я вам подарую книжку.
Дякую, дякую. З любов'ю до України, з любов'ю до вас.
Дякую вам. Дякую. Дякую.